п'яте грудня я приїхав на дачу за панелями. У нас тут був похмура погода, зараз мряка, а на землі слизько. Приморозок. Ось я говорив, два типи панелей. Ось в чорному корпусі Ja Solar чотириста шістдесят. Тут дроти короткі, але все ж таки можна їх з'єднати. А ось у панелі Longi Solar там просто маленький кусочок, вони тільки з'єднуються між собою. Ось мені треба забрати цих чотири панелі на нижній ряд і три панелі ще на іншу сторону, дома вже є шість. Привезли панелі, вивантажили і доставляємо в нижній ряд чотири панелі. Я використовую ось такі глибокі міжпанельні товсті прижими. Мені не подобається, коли пласкі прижими і гайка з гвинтом стирчать зверху, а тим більше в мене тут сонце практично завжди буде збоку, і тому, щоб не було тіней, я використовую глибокі прижими. Ось так. Завершили установку панелей. Поставив ось червоним каблем перемичка між верхнім і нижнім рядом. І тепер заземлюємо конструкцію. В обов'язковому порядку буде потім пізніше зроблено заземлення. Зараз у мене ось такий є сонячний кабель десятка. Начепив два кінця і зараз в алюмінієвий профіль закріпимо їх між верхнім і нижнім рядом. Ось так це виглядає. Тут закріпив його до цього сонячного кабеля. Сьогодні п'яте січня, а не п'яте грудня, як я казав спочатку. Я більше нічого не робив. Привіз від кума ще одну драбину шестиметрову, яку йому позичав. Поїздив по магазинам, скупив до щитка електрообладнання, кабеля, наконечники. І також прийшло повідомлення від компанії постачальника «Атмосфера» про відправку акумуляторної батареї. Завтра поїду забирати. На цьому все. І до наступних зустрічей.